Привіт! Сьогодні я поділюсь з вами чудовим рецептом яблучних млинців, які стануть ідеальною альтернативою звичним млинцям. Вже зацікавились? Тоді давайте розпочнемо. Для цього рецепту нам знадобляться 3 великих яблука, 1 стакан муки, четверть чайної ложки соди і кілька крапель оцту, щоб її загасити. Також нам знадобиться четверть чайної ложки солі, одне яйце, узбите і половина стакана кефіру. Спершу видаляємо серцевини з яблук і нарізаємо їх кільцями середньої товщини. Це можна зробити за допомогою спеціального девайсу для видалення середини фруктів. Він дозволяє отримати рівні та красиві кільця яблук без недоліків. Якщо у вас є овочерізка, яка робить різні види нарізки, це буде ще зручніше. Такі девайси дозволяють нарізати яблука ідеальними кружечками потрібної товщини. Коли яблука підготовлені, переходимо до приготовлення тіста. Всі інгредієнти ретельно змішуємо і трохи узбиваємо, щоб тісто було повітряним. Ставимо сковорідку на вогонь і додаємо зовсім трохи олії. Ломтик яблука окунаємо в тісто, даємо йому трохи стекти, а потім викладаємо на сковорідку. Важливо знайти правильну густоту тіста, щоб воно не було занадто рідким, але й не надто густим. Воно повинно нагадувати густу сметану і обволікати яблуко тонким шаром. Перед тим, як смажити всю партію, раджу потренуватися на одному ломтику яблука, щоб перевірити, як тісто поводиться під час смаження. Смажимо млинці з обох боків до золотисто-коричневого кольору. Перевертати лише один раз, щоб зберегти цілісність млинців. Готові яблучні млинці поливаємо медом або кленовим сиропом і подаємо до столу. Це смачний і корисний варіант для сніданку, який вам точно сподобається. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі у нових відео.